Дмитро Масалов – українська надія на перемогу у Кубку світу. Він абсолютний чемпіон України. Захоплюється вейкбордингом вже чотири роки. Щоправда, у перемогу двадцятип'ятирічний юнак не надто вірить. Каже, конкуренти набагато спритніші.
Шансы какие-то есть. Но я скажу, что ребята на порядок выше нас. На порядок. Все-таки финансирование у нас не сильное.
На змагання до Києва приїхали майже сотня вейкбордистів. Вони представляють більше як тридцять країн світу. Найкращі з Америки, Австралії та Європи. Там цей вид спорту неабияк популярний серед молоді.
У Голландії вейкбордизм набагато популярніший, ніж в Україні. У вас хороше обладнання, але в інших країнах троси набагато довші. І я встигаю за один раз зробити одразу два трюки. Тут бракує часу, але мені все одно дуже подобається.
Для того, щоб стати справжнім професіоналом, деякі вейкбордисти тренуються по кілька років. Кажуть, особливо складно виконувати трюки. Ми ж з вами просто спробуємо перевірити, чи можна стати на доску з першої спроби. Навіть з п'ятої спроби дошка так і не підкорилася. Справжніх професіоналів в Україні не так і багато. Вейкбординг лише починає набирати тут популярності. У світі на воді з дошкою катаються вже кілька десятків років. Українці ж переконані, скоро наздоженуть міжнародних вейкбордистів.
Насколько высоко наш вейкбординг за один год существования канатной дороги в Украине поднялся. Потому что хочу сказать, что, например, в Германии этих канатных дорог семьдесят. Те темпами, которыми мы развиваем этот вид спорта, это, ну, он настолько быстрый, что, думаю, еще два-три года, и мы получим своих чемпионов мира, чемпионов Европы.
Кубок світу з вейкбордингу у Києві триватиме три дні. Усі учасники змагатимуться у п'яти групах: чоловіки, жінки, молодь, учасники, які катаються на дошці без кріплення, та ті, що виконують різноманітні трюки.
Найкраще, що ви тут побачите, це джем-шоу. На воді одразу троє учасників виконуватимуть різноманітні трюки. Це дуже хвилююче видовище. Ми вперше це робили у Філіппінах, і всі люди кричали «Ще! І ще!».
В Україні найкращих вейкбордистів визначатимуть на фінальних змаганнях у неділю. Вони разом отримують винагороду у тридцять тисяч доларів. Потому усі поїдуть змагатися до Данії та Німеччини. Там визначать остаточного переможця. Роман Сухан, Орест Пона, п'ятий канал.